Впродовж п'яти років у судах різних інстанцій розглядається питання щодо заборони хімічного виробництва на території міста Дунаївці. Місцеві мешканці, доведені до відчаю, кажуть, не дивлячись на заборони судів та приписи екологічних служб, тут і далі продовжується виробнича діяльність.
Це вони так зараз, коли знають, що мітинги, що вони знають, що це приїде якесь представництво, вони бабах, тарах і закрилися. А коли нікого нема, вони собі спокійно роблять із великою мощністю, із великою хімією.
Вони е, прикриваються е, рішеннями е, судів, екологічної експертизи, екологічної експертизи. А як бачите, що інститут імені Марзєєва, він дав їй висновок, що на відстані трьох кілометрів від виробництва відсутні представники флори, фауни, е, історичні пам'ятки, які занесені в Червону книгу. Як бачите, мабуть, люди ще не занесені в Червону книгу, то їх не потрібно охороняти.
Люди вимагають, аби виробництво перенесли за межі міста або ж закрили його взагалі. Як каже голова парламентського комітету з екологічних питань, народний депутат України Ірина Сех, діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Центр інноваційно-будівельних технологій» є екологічно небезпечною.
І є певна правова колізія, і не, нема дозволу на викиди. Тобто, по суті, підприємство не може в таких умовах працювати. Є кругова порука, є лобі на найвищому рівні. На жаль, на здоров'ї людським економлять для власного збагачення.
Не дивлячись на те, що громада регулярно виходить на акції протесту, досі її думку так і не було почуто. За словами заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Леоніда Гуреля, наразі посадовці зробити нічого не можуть і чекатимуть висновків чергової експертизи.
Підприємство повинно. Ну що, треба було виходити? Скажіть, якщо є рішення суду, що ще влада може зробити? Є, є, ріш, є рішення суду про призупинення тимчасову роботу заводу.
Керівництво заводу під будь-якими на то причинами чи відговорками говорить, що чи то рішення не чинне, чи то рішення їм не дійшло і так далі. І вони відмовляються, типу, призупинити діяльність. Народ сам зайшов і показав власникам, що якщо вони будуть реагувати і виконувати рішення суддів, то він буде брати владу в свої руки і щось робити по-іншому.
А ось представники скандального виробництва стверджують, їхні документи в порядку і вони дослухаються до громади. А чому люди прийшли під підприємство і гадки не мають.
Підприємство зараз не працює, але підприємство бажає запуститися, бажає працювати, надавати робочі місця, виконувати всі вимоги чинного законодавства.
Але через то рішення суду немає можливості. І, відповідно, зараз е, вживаємо заходи.
Громада разом зі свободівцями з боями таки прийшла на територію підприємства. Перше, що вони помітили, це відсутність вентиляційних установок, що вже, за словами людей, спростовує усі заяви контролюючих органів про безпечність виробництва. По-друге, у складських приміщеннях стояли готові для реалізації теплоізоляційні плити, що підтверджує, за словами свободівців, активне виробництво. Попри це, і влада, і люди будуть чекати висновків чергової експертизи. І хоча їх був уже не один десяток, дунаївчани цього разу сподіваються, що спільно з політиками якогось результату на свою користь таки досягнуть.